Всім привіт! У мене звук, коротше, не записало, тому що я забув включити мікрофон. І тому, ну, це короткий курс по блендеру для новачків. Сьогодні ми будемо робити чайник, тому що це курс для чайників. Тобто для новачків. Ну прям новачків-новачків. Тому давайте приступимо. Для початку ми маємо підготувати сцену, ну, підготувати все, для цього ми створюємо circle і зменшимо полігони, тому що це буде низькополігональний чайничок. Я зменшую до 10 оцих от сторін його. І потім ми заходимо в Tab. Це ми вже добре знаємо. Ну, мали би знати вже. І починати треба, як то? Витягувати. Для цього ми тиснемо двоєчку і вибираємо Ctrl Shift-Alt. Shift-Alt, щоб вибрати всі сторони, і Z, щоб почати витягувати. Тут я витягую спокійно собі вже той свій чайничок. Тут зменшуємо через S, не забуваємо, це дуже важливо. І чуть-чуть отак от собі на свій смак, ну, на свій смак ви маєте оце все зробити. Тут я ще чуть-чуть витягую, і ще чуть-чуть зменшую, і ще так. І так це має продовжуватись, поки не получиться щось похоже хоча б на чайничок. Ну, тут, в принципі, все досить просто, особливо якщо ви подивились минуле відео. Зробити чайник, насправді це дуже просто, і мені здається, я вибрав чайник саме тому, що бо він дуже підходить для новачків, в плані того, що дуже просто робити. І мені здається, що коли ви пройдете цей курс, вам, ну, ви зможете реально робити хоч якісь модельки. Я ж роблю модельки для всіх ігор, тому тут, коротше, заговорився, чуть провтикав момент. Тут ми маємо додати плагін Loop Tools. Він для того, щоб краще, легше було працювати з полігонами в Edit моді. Тут ми заходимо в Edit і вкладку Preference. Потім там буде вкладка Add-ons, і там буде в поисковій строці ми маємо написати Loop Tools. L O O P T U, O, O, L, S. Так, продиктував. Мало ли хтось. Ну, я не знаю, чому я це зробив. Ну, тут ми вибираємо сторону. Я ще там чуть-чуть накосячив, но я це вирізав, здається. Тут я реально косячу жорстко і я не знаю. Ну, я просто вже, насправді я там інакше щось говорив, я просто вже не пам'ятаю. Ну ладно, все рівно мені вже якось абсолютно пофіг на це. Тут я вибрав от це одну face, ну ви його просто повторяйте, коротше, що я роблю, потім ви самі вже зможете. І це буде сам носик, якийсь виходить вода і ще свистить. Ну, це чисто такий, потім ми ще розберемося з тим, як його і анімувати, і додати йому ці матеріали, щоб він виглядав гарно, і як ж гарно, правильно його зарендерити. Це все буде дуже просто, і після цих відео ви, напевно, зможете вже самостійно робити всякі такі модельки, навіть не задумуючись. Тут я почав дратуватися геометрією ще потім, но то, що я там нафіксив, виглядало ще гірше. І ще більшим говном стало, і мене це реально більше дуже дратувало. Ну я, слава Богу, це вирізав. Ну, то, коротше, ми маємо витягнути з допомогою E і оцей носик. І, як ви бачите, він у нас занадто витягнутий, цей чайник. Ну, мені це не подобається. Ще я хотів, щоб він був такий витягнутий, придовгуватий. Но я ще подумав, набагато дуже незручно буде з такого воду наливати, якщо він буде такий довгий. Ну, логічно, тому що треба буде занадто сильно перевертати. І тоді ми зможемо облитись нечайно цим кипятком. Ну, це не дуже добре. І ще я хочу чуть носик більше зробити, тому що отак от довший, тому що тоді логічно буде вода краще туди потрапляти. І він банально ще симпатичніше виглядає. Ну, в принципі, чайник то хороший, але немає дна, і це дуже велика біда, тому що як ми це зробимо. Ще тут я якраз тут і геометрію хотів зробити. Ну, зараз ми перейдемо, ну, я це пропущу просто банально. Тут ми маємо починати з того, що треба ще додати ручку, тому що чайник ми за металічну основу тримати не зможемо. Це дуже логічно. І тут ми тиснемо букву I, як наша І українська, щоб зменшити, додати ще одні плоскості, щоб вже витягнути гарну таку ручечку low-poly. Цей чайничок, до речі, можна використати потім для якоїсь гри, якщо ви вмієте програмувати, там Unity, Godot чи щось типу того, якісь 3D-движки.
Щоб робити ігри. Я якраз зараз вчу Godot і пишу свою horror quest детектив ігру. Зніму про те, як малювати персонажів, як я малюю скетчі для них, щоб потім витягнути вже в 3D їх і зробити графіку для ігри. Ігру я зараз буду робити на конструкторі ігор Quixel Fusion. Це я вам так просто розказую. Просто тут занадто банальні речі. І якщо ви пройшли минулий туторіал на 5 хвилин, тобто реально він почти що нічого не займає часу в житті, ви все легко. Але тут ми вивчаємо нову функцію як X, як Delete Faces, тобто видалити полігон, і F. Клавіша F, вона як з'єднує, додає оці от полігони, щоб легше з'єднати було, щоб все гарно виглядало. Ну, ви тут бачите, просто вибираєте сторони і F. Якщо тут чайничок вам здається, що він з'їхав чуть-чуть, ну, мені так просто зручно працювати. І в нас виходить така ручка, і тут ми тиснемо праву кнопку миші, і там буде отой, зараз я просто не пам'ятаю, Extrude Along Normal. От отака от ручка у нас вийшла. Потім я ще розкажу, як його затекстурувати, анімувати. Ну, це я вже, здається, казав в цьому відео. А, точно, я згадав, що ж треба кришечка. Вона, ну, в принципі, вона робиться так само, як і чайничок. Дуже, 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 дуже просто. З тим справиться люба дитина. Я так думаю. Ну, в принципі, гарненько получилося. Вот така от кришечка. Там F теж натиснути. Ну і дно абсолютно так само робиться, як і от F. Просто вибираєте Shift-Alt і F. От такий чайничок получився у вас. Ну, надіюсь, що у вас теж такий получився.